Всім привіт! Це Мотостор, це пункт приймання металобрухту. І сьогодні перевіримо вагу експлуатаційну трактора Кентавр двісті сорок чотири М. Це малюк, який зібраний в Китаї, але трактор, що має чисто японську душу. Давайте коротко по комплектації. Є комплект передніх противаг три по дванадцять кілограмів, малі, невеликі передні колеса, задні колеса також, бачите, ялинка, трактор повний привід, трактор має блокування міжколісного диференціалу, трактор має функцію розвороту на місці, коробка три передачі вперед, одна передача заднього ходу, коробка, бачите, розташована біля керма, дуже зручно, триточкова навіска, вал відбору потужності на дві швидкості, складна дуга безпеки. І ціна такого трактора зараз п'ять тисяч сто доларів. Ну і в цьому відео одразу перевіримо вагу цього трактора. Ось такий тут механізм. Дивіться, ось так все це виглядає. Бачите, тут виставив, по суті, по центру. Вага трактора п'ятсот дев'яносто кілограм. Отож, якщо ви шукаєте малий компактний трактор, повний привід, шукаєте нового японця компактних розмірів і готові обрати щось за доступну ціну, то ось такий трактор, який з-, має експлуатаційну вагу шістсот кілограм, може стати незамінним помічником саме в вашому господарстві. Нагадую ціну п'ять сто, нагадую те, що телефон для замовлення трактора нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.